Так, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні, дівчата, покажу рецепт, як я готую крилишки під медовим соусом. Для цього я попередньо вимочила у водичці, а потім замочила, ну, буквально хвилин на 20 у соєвому соусі. У мене тут 2 кілограма крилець. Попередньо вони в мене вимочилися і залила соєвим соусом звичайним. Отак хвилин на 20, ну 25, можна і до півгодинки, в кого як дозволяє час. Так, на друшляк я його все це діло злила, не обмачувала, так воно в мене, можливо, там навіть у мисочці ми бачимо, є ще соєвий соус. Ні, нема нічого страшного. Так, в принципі, вже крила готові. Далі маємо приготувати, власне, маринад, у якому ми будемо випікати наші крилишки. Так, я зараз показую, що мені для цього потрібно. Ну, перш за все, беру, дівчата, сіль. Не дивуйтеся, чому, можливо, ще так забагато солі. Немає тут абсолютно нічого забагато. На таку кількість, так, я ось, ну, я завжди на глаз сиплю. Ну, от, десь 2 столові ложки, я думаю, тут у мене солі. Так, далі чорний перець. Теж все це на глаз. Так, ось я його так перемішую. Далі, для цього нам потрібна гірчиця. Ну, можна будь-яка, чесно. Чи у баночці, чи не в баночці. Ну, у мене тут трішки остатки були, тому я вирішила. Так, звідси ми повишкрібаємо. Так, але цього мені замало. Ви знаєте, десь потрібно 2 ложечки. От сьогодні купила таку гірчицю Верес, американська. Зараз візьмемо ще одну ложечку, додамо гірчички. Так, ну вона за кольором відрізняється. Ну, можливо, ще трішки. Так, десь так. 2,5 ложечки гірчички. Не хвилюйтеся, не буде воно ні сольоним, ні пекучим. Так, далі. Добре ми все це маємо перемішати. Сіль, перчик. Так, і наша гірчичка.
Так, ну, оскільки це в мене рецепт приготування крилишок у медовому такому гірчичному соусі, тому, звичайно, що нам потрібен мед, дівчата. Зараз дістаю баночку меду. Так, якщо він у вас засахарився, потрібно його обов'язково розтопити, але щоб це не був такий гарячий медок. Ну, у мене такий вже ріденький. Так, знову ж таки, дивіться, раз ложечка, два, навіть дві з половиною, да? Три. Так, ну я думаю, що і четверта ложка в мене піде меду сюди. Так, далі. Далі ми маємо все це діло добре-добре перемішати. Вишкрібаємо медок. Все добре маємо зараз перемішати. Дивіться, щоб воно стало таким однорідним. Повірте, я ці крилишки готую вже не вперше, але досить давно я цей рецепт отримала, тому що на смак вони дійсно не перевершені. Так, ось ми бачимо, до такої консистенції я його все перемішала. Така густенька, але в той же час і не досить густа, так, така рідкувата наша з вами приправа для наших крилиць. Так, можна дати, хай постоїть хвилин так 5, знаєте, щоб мед і сіль, і перчик обмінялися своїми ароматами, обдалися. Так, ось так. Я його навіть і на смак і не пробую, тому що я вже знаю, провірено, скільки чого маю додати, тому я за це не хвилююся. Ну, а ви вже, звичайно, орієнтуйтеся по кількості крилиць, так, тому що має різницю і кількість приготовленого соусу, тому що тоді треба зменшувати пропорції. Да? Так, ну що, дівчата, я завжди робила, ви знаєте, кожна брала крилишко і обмакувала у цьому соусі і виставляла на деко. Ну, я сьогодні вирішила, не буду я так бавитися, я всю цю приправку, так, зараз Наносю до крилець. Все досить добре маємо ось так от повишкрібати. Так, я навіть для цього візьму крилишко, нема тут нічого абсолютно такого страшного, да? От, медок, все це добре отак от вимазуємо. Так. Ну, а тепер ми маємо його все досить добре перемішати, щоб вони, так знаєте, пропиталися. Кожне крилишко вібрало в себе всі смаки. І гірчичка розійшлася, і медок, і сіль, і перчик. Ось так все добре ми його перемішуємо. Так, врахуйте, будь ласка, коли я випікаю, я застеляю, ну, фольгу беру, але оскільки це ж мед, тому при випіканні до фольги, звичайно, що рум'яниця пристає, да? От, але нема нічого страшного. В кого стекляна форма, я чомусь не люблю в стекляній формі випікати, тому що вони тоді в мене, ну, вони, по-перше, пускають вже сік, да, медок і так далі, але тоді, знаєте, немає тієї такої зажаристої скориночки, от, вони мені ніби як не жаряться, а от варяться. Так, дівчата, я залишаю, хай вони собі постоять. От якраз вже на такому етапі їх можна залишити хвилин, так знаєте, 20-25. Я хочу в цей час зараз прибирати тут все зайве. Так, а далі покажу, що ми маємо далі з вами робити. Так, ну що ж, продовжуємо далі. Простояли наші крилишка, промаринувалися в медовому такому соусі. Так, тим часом я приготувала листик таке деко, застелила його, дівчата, фольгою. Вона така досить тоненька, тому я декілька слоїв. Так, і зараз будемо викладати наші крилишка на листик. Так. У мене 2 кілограма, тому я думаю, що вони в мене тут всі помістяться. Зазвичай, коли беру більше, то всі вони зараз в мене не вміщаються. От.
Так, люблю їх готувати по святах, ви знаєте, досить ідеально і смачно підходять. Вписуються крилишки. Хто любить таке діло, то приготуйте, не пожалкуєте. Дійсно, це того варте, смачно. Так, ось я їх викладаю, ну так майже один біля одного. Все вони пропечуться добре. І в духовочку хвилинок, знаєте, так десь 50. Ну, знову ж таки, в кого яка духовка. При температурі 180-190 градусів, не менше. Вони не повинні варитися, а повинні вони зажаритися, підрум'янитися. Далі, десь хвилин, ви знаєте, коли вони вже будуть готові внутрі, тобто вони вже будуть такі біленькі, так? От, м'ясо вже буде приготовлене в них, не будуть вони сируваті. Я дістаю і буду зверху наносити кетчуп на кожне крилишко. Ну, я покажу все це. Так, дівчата, дістала із духовочки. Пробули вони в мене рівно там півгодинки. Як ми бачимо, вони вже, ну, готові, але вони ще не зажарені, так? Тобто нема такої рум'яної скориночки. Що я для цього роблю? Подивіться, в мене є кетчуп. Да? І я так от кожне крильце добре-добре обмазую. Кожне так добренько. При цьому вони так і лежать, залишаються беззмінними. Так, ну коли ми будемо в духовочці випікати їх, далі ставимо ще хвилин так на 20-25. От, добавляю я по максимуму огню, для того, щоб вони підрум'янилися. Ось так от. Хто вже готував за таким рецептом, я думаю, що ви зі мною згодні на всі 100 про те, що це дійсно смачно. Хто ще не готував, приготуйте. Я думаю, ви будете теж приємно здивовані. Так, добавляю ще кетчупу.
Так, ось так от. Готується дійсно досить швидко. Знаєте, я не люблю на кострі крильця запікати. Ну, чомусь вони мені не подобаються. Мені більше подобається такий варіант. Так, люди маринують і випікають на барбекю, на решітці. Да? От, ну, мені більше до вподоби в такому от приготуванні. Так, і зараз ще один обмажу і закидуємо знову в духовочку. Так, ось такого вони в мене вигляду. Ну що ж, дівчата, ставлю назад їх у духовочку, покажу вже кінцевий результат. Так, поки випікаються мої крильця, дістала ось таку баночку фанти домашньої. Закривала цього року, того, верніше, вже року. Так, зараз хочу відкрити пів порізаного апельсина сюди. Далі на половинку десь ось сюди у нас абрикоски. От, і стакан цукру. Знаєте, ще можна додати і трішки лимона. От. Так, ну от зараз дістала з погріба така домашня фанта. Смакота. Дуже смачно. Знаєте, закрила 7 баночок. 7 чи 8, ну, нібито 8, можливо, 7, ну, в общем, неважно. Але вже залишилося 2 баночки. Треба буде в цьому році ще позакривати. Так, чекаю крильця. Так, дівчатка, ось наші крильця готові у медово такому гірчичному соусі. Подивіться, які вони красивезні, які вони соковиті і які вони запашні. Тільки їх зняла із деко. Зараз хочу показати, як вони пропеклися всередині. Подивіться, ніде нічого не обгоріло. Але за рахунок кетчупа вони, дівчата, такі мають такий рум'яний вид, тому що перед тим, як я їх обмазувала, вони були дещо так не запечені. От. Я Досить люблю, коли вони рум'яні. Дивіться. Одна смакота. Кожне крильце, яке не візьми, нема нічого горілого. Вони досить, але вони ще й липкуваті, тому що ж через мед. Так, вони дещо такі нібито солодкі, але все тут досить в міру, повірте мені. Так, ну що ж, показую крилишко, все пропечене. Ой, досить гаряче. Смачно. Повірте, досить-досить смачно. Це не передати. Яка смакота. Зараз у мене зварилися макарончики. От, тому я буду куштувати з макаронами та соленим огурчиком. Дійсно, це дуже-дуже смачно, тому хто ще не готував, спробуйте. Так, я не буду на камеру жувати, але хочу сказати про те, що це дійсно того вартує, щоб приготувати. Тому хто ще не готував такий крильце за таким рецептом, будь ласка, готуйте і всім смачного! Так, такий вигляд має сьогоднішня моя вечеря. Макарошки відварені, соляний огірочок, от, крилишко. І, дівчата, буде в мене фанта домашня. І вже показувала перед цим баночку, відкрила домашньої фанти. Так, тому смакуйте разом зі мною, готуйте по моєму рецепту. Повірте, це дуже смачно. Так що смачного всім!